Так, понавішували все. Робимо перший виїзд. Просто машина, просто ураган. Мотор рівненько працює. Ми прокатались легенько на ній. Да, апарат серйозний, нема що сказати. Клієнт буде задоволений. Хочу вам ще розказати історію. На цій машині був поміняний передній амортизатор. Амортизатор купили новий. Поміняли його, амортизатор не працює. Для того, щоб запрацював амортизатор, машина буде відвезена в Київ. Тільки в Києві є цей. Ну, ми знаємо, що тільки в Києві є цей прилад, який прокачує всю систему амортизаторів. Контури працюють ліве переднє, праве заднє, праве переднє, ліве заднє. Думаю, що ми машину загрузимо на лавету і відвеземо в Київ, заодно обслужимо її всі.